Вітаю! Якщо я не помиляюсь, сьома частина проходження гри Harry Potter і Філософський Камінь. Отже, зупинились на тому, що потрібно знайти так зване вогняне насіння, Щоб, щоб допомогти дракончику вилупитися. Цього епізоду не було в фільмі, і, як, і, до речі, його не було навіть в книжці. Ну, ну, вважайте, що це доповнення від розробників. Тепер собі спокійно. Спокійно проходимо. Йдемо через цей, ну не знаю. По-моєму, як на графіку того часу, досить мальовничий пейзаж. Заходимо в чергові похмурі печери. І шукаємо те, за чим нас взагалі послали. Ах так, тут має бути парочка карточок. Ну, як завжди. Відкриваємо. Тут тайнічки закриті за такими особливими дверима. Можна сказати. А тут, похоже, підйом для, для гравців дітей. Досить цікаво. Ага, да уж. Знову ці прокляті равлики з пекучим слідом. В другій частині їх можна було без проблем скинути в прірву. Ну, зараз, схоже, розробники проявили набагато більшу е, гуманність. Проходимо. Відкриваємо ці страшноваті трохи ворота з дерев'яних кілків. Проходимо. Підбираємо ще цукерки. Фу. Цукерки на будь-який смак. Як зараз пам'ятаю книжку, така гидота там може попастися.
Ні, серйозно, цукерки з смаком можуть бути шоколада, желе, шашличка, капусти, навіть блювоти. Хе. Думаю, краще закрити цю тему. Опа. Зіскакуємо трошки нижче. Ой. Ну, втім, сюди нам потрапити потрібно. Якщо вас цікавить, навіщо я це зробив, то дуже просто. Там е, знаходиться карточка. Так. Йдемо далі. Ну, точніше, там само де були. Вогняне насіння можна побачити досить просто. Великий такий кущ, досить огидний. Огидний кривий кущ. А, ні, краще було спуститися сюдою. Як акуратно збило, ніби його вже бензопилою хтось підрізав. Так, обережно, щоб не грохнутись. Скачемо сюди. І підбираємо карточку. Вже чотирнадцяту за гру. Я точно не пам'ятаю, але ніби останню карточку нам дає сам здоровенний дружок. Я не знаю, які критерії. Може, треба все насіння позбирати. Ну, як би там не було, карточку він дасть. Так, тут потрібно майже як спочатку штовхнути камінь. Так.
Звичайно. До вогняного насіння вже близько. Воно принаймні... <clears throat> Його буде досить багато там. Кожен кущ дає три насінинки. О, ось він.
Ага, это, похоже, и есть огненные семена. Хагрид сказал не подходить к ним, пока они не остынут.
Хм. Ну, в цілому просто. Глушим кущак. Чекаємо, поки вони перестануть іскритися. І підбираємо. Всього ніби сім кущів, з кожного три. Відповідно, двадцять одна насінинка, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, в цій грі краще тим, що випадає за наступну, тим, що випадає ті боби з сундучка набагато більше. Ну, точніше, швидше. Вони всі зараз так ніби вистрілюють. В попередній грі вони по одному так повільно вискакують, зате смішним звуком. Хм. До речі, це один з небагатьох епізодів гри, де Гаррі щось каже. І <laughs> я так здивувався, до речі, коли прочитав, що озвучувала Гаррі дівчинка. Хм, нічого собі, по-моєму, гло- голос хлопчачий досить. Пф. Не з- Ах, ладно, насіння нехай стигне, я поки що візьму. Цукерок. Цікаво, а що Гаррі з ними робитиме в майбутньому? Знаєте, в наступній грі тут цукерки використовуються як гроші. Досить оригінальні гроші, я би сказав. Глушим кущик. Зараза. Пацан обпікся. Хм. Хм. Нормальний метод відкрити двері.
Все. Спати. Хм, а ці ворота якось потрібно відкрити. Звичайно, скакати в прірву я, я не збираюсь. Так. Думай, думай. Та ви знущаєтесь. Знову ці прокляті кусючі кущики. Фу, блін. Як я казав, в наступній грі подібна здатність їх просто знищує. Ну, точніше, відрубає стебла. Ау. Хм. Ну і неприємне ж місце. І музика трохи похмура. Хм. Ну, зате нічого. Я от думаю, може я зря не відкрив тих воріт. Хоча, нібито там нічого вже й не має бути. Хм. Тут хоч равлики не пере... за тобою не женуться. А в попередній грі вони гнались. Іди на дно. Фу. А він... Соп. Ага. Ось де ці ворота.
Хоча не ці. Так, з який вже це кущ? Ніби останній. Проходимо. О! Точно, це був останній. Все, пора поділитися з друганом.
Отлично, Гарри. Ты собрал все огненные семена. Держи волшебную карточку из моей собственной коллекции. Входи, Гарри, и не забудь ноги вытереть.
Угу. Мало що в тому прокля... в тій проклятій печері було. Ну от і все. Маємо карточку.
Давай, Гарри, кидай их в огонь. Гарри, получилось! Он вылупляется. Смотри, какой он лапушка. Я назову его Норберт. Это норвежский гор. Спасибо, Гарри. Возьми вот эту. Иди к мамочке, моя прелесть.
Хм. Флейта нам ще знадобиться.
Пора готовиться к квиддичу. Сегодня будет интересный матч. У слизеринцев сильная команда, но ты им покажешь, верно?
Обов'язково покажу.
Кажется, Норберта уже пора кормить.
Ну.
Добро пожаловать на матч по квиддичу. Я ваш комментатор, Ли Джордан. Гриффиндор против Слизерина.
Да, да, да.
На противоположных концах поля стоит по три шеста с кольцами. Охотники передают друг другу квоффл и пытаются забросить его в одно из колец противника.
Берегись бладжеров. Эти волшебные мячи могут сбить тебя с метлы. Два загонщика в каждой команде должны отбивать их. У команды Гриффиндор новый ловец Гарри Поттер. Его задача найти и поймать золотой снич. Джордан, мы должны быть объективны. Извините, мисс. Ты должен уворачиваться от бладжеров и искать снич. Когда ты поймаешь его, игра закончится. Удачи!
Скоро.
Вверх!
Хм.
Они в воздухе.
Ну,
Итак, играем в квиддич. Кажется, это снич.
туповата частина гри.
Это ловец команды Слизерин. Вратарь бросается на перехват и промахивается.
Хм. Ловити тут <laughs> досить складно, але нічого. Потрібно, щоб ця шкала повністю заповнилась. Зараз, секунду. Потрібно подивитися, як керувати. Прискорити.
Поттер увидел снич. Давай, Поттер, не сдавайся. Это ловец команды Гриффиндор. Он поворачивает и промахивается. Гарри Поттер почти настиг снич. Давай, Гарри! Ой, извините, профессор.
Так, так, то.
Поттер догоняет.
І ось.
Он поймал снич!
Так ще буде, прийдеться два рази повторити.
Поттер сделал это! Команда Гриффиндор снова побила команду Слизерин. Молодец, Поттер.
Причому в другій частині.
Меня зовут Ли Джордан. Желаю удачи.
Причому в другій частині ловити прийдеться зовсім не цей проклятий шарик. Добре, хоча б на завершення немає бійки фанатів.
Поттер, самый молодой ловец за всю историю Хогвартса, выиграл матч по квиддичу.
М.
Поздравляю с победой над командой Слизерин. Ты был бесподобен, Гарри. Гарри, мне как-то не по себе. Мы с Роном слышали странные звуки из запретного коридора. Пойдем на третий этаж, посмотрим, что Что там такое?
Хм. Ладно. Ну, подивимося вже в наступному відео. Не буду сюрприз псувати, і так вражень вистачає. Дякую за увагу, підписуйтесь, підтримуйте відео. Пора проштовхати наші українські перегляди ігор. Ну, дякую за увагу, всім щасливо!